Христос рождається! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній день я хотів би, щоб ми присвятили дійсно праці над собою, над тим, хто я є. І в цьому нам допоможе наступні поради, настанови, як наслідувати Христа, які ми читаємо у Томи Кемпійського. На двох крилах людина злітає понад земним світом, а саме на крилах правди і чистоти. Правда має бути в наміренні, а чистота в почутті. Знову бачимо пораду, яку дає нам Тома, настанову. Як можна злетіти над цим світом, тобто цим земним світом. Не я маю на увазі наш, ну, просто з, там, те, що ми бачимо, а ось цими нашими ем, залежностями, нашими прив'язаностями, пристрастями, про які ми з вами говорили останні кілька днів. Тома каже дві речі – правда і чистота. Правда в намі... Перепрошую, щоб не... Правда в наміренні, а чистота в почуттях. Тобто все, що ми маємо робити, значить, в своєму житті, ми маємо робити згідно правди. А правда – це закон Божий, це десять заповідей, до яких я маю дотримуватись в цьому житті. А чистота в наміренні, тобто мої наміри завжди мають на меті добро іншої особи. А відповідно, якщо я дбаю про добро іншої особи, значить я тим самим дбаю про своє власне добро. Бо коли я про когось дбаю, хтось і дбає про мене. Тож, правда в нам... наміренні – це дотримання заповідей, чистота в почуттях, бажання добра, любові. Саме на цих двох речах, цих двох крилах, як каже Тома, ми повинні будувати своє щоденне життя. Правда, чистота, дотримання заповідей, благо і любов ближнього.
Якщо ми цього навчимося робити в своєму житті, ми зможемо долати свої пристрасті, ми зможемо долати свої залежності. Бо насправді всі пристрасті і залежності, вони е, роблять так, що людина скеровує тільки на саму себе, що вона дбає тільки про себе, живе тільки для себе. Вона втрачає зв'язок з реальністю, з іншими людьми. Для неї важлива тільки вона сама. І це завжди буде її мучити. Бо людині завжди мало, якщо вона дбає тільки про себе. Але коли людина ділиться, коли людина віддає любов, теплоту, доброту, турботу, якісь матеріальні блага, вона наче збагачується. Бо тим самим отримує інших, таких самих людей, як і вона, які з нею теж діляться. І тоді вже вона не є самотньою, а з нею є спільнота, церква, як ми кажемо, де один одного підтримують, де є взаємопорозуміння, де є щирість, де є любов. Тож берімо два крила в сьогоднішній день і щоденно. Правду і чистоту. Правду в наших наміреннях і чистоту в наших почуттях. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, Усіх, хто перебуває в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині продовжується наша денна молитовна варта. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос рождається!